Усіх час вітаємо вас, усі, хто в дошкіллі сьогодні працює, і линуть вітання зі святом для вас. Добрі усміхнені і невгамовні. Вітаю всіх, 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 з днем дошкілля разом. Усіх, всіх, всіх вас вітаємо гуртом. І з днем дошкілля всіх, і дорослі, і діти, усі, всі, всі вас вітаємо разом.
Для кожної дитини ви затишок створили, вихователь й помічник, праля й комірник, медсестра, двірник, завгосп, методист і діловод, бухгалтер, кухар, сторож, музкерівник. Скільки потрібно нам, щоб замінити мам тепла, любові, ніжності, терпіння. За покликом сердець обрали ми цей шлях, ми всі чарівне золоте дошкілля.
Садочку, садочку, бажаєм працювати і дошкільнятам радість щоденно дарувати. Керівник, немов чарівник, збирає дітей і дорослих у коло, і знає серця, і дбає щодня, щоб була усміхнена кожна родина. Вітаю всіх, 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 з днем дошкілля разом. Усіх, всіх, всіх вас вітаємо гуртом. І з днем дошкілля всіх, і дорослі, і діти, усіх, всіх, всіх вас вітаємо разом.
Для кожної дитини ви затишок створили, вихователь й помічник, праля й комірник, медсестра, двірник, завгосп, методист і діловод, бухгалтер, кухар, сторож, музкерівник. А ще й робітники і прибиральники, психологи, інструктор з фізкультури, керівники гуртків і каштелян метки, і корекційні різні педагоги.
Садочку, садочку, бажаєм працювати і дошкільнятам радість щоденно дарувати. Є казковий той світ, в якому прекрасні і віддані люди працюють натхненно, їм шлемо привіт, і линуть вітання палки відусюди. Вітаю всіх, всіх, всіх з днем дошкілля разом. Усіх, всіх, всіх вас вітаємо гуртом. І з днем дошкілля всіх, і дорослі, І діти, усі, всі, всі вас вітаємо разом. Людей тут зібралося гарних багато. Подія важлива, щаслива у нас. Святкуємо ми день дошкілля в цей час. З днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усі, хто дітям присвятив життя, хто навчив їх жити в злагоді і мирі, шукати власний шлях у майбуття. Вітаю всіх, хто засівав насіння допитливості, знань і вміння, хто нові зірки відкриває, хто труднощі любі здолає. Зі святом вас, рідненькі дошкільнята, це ви замінюєте дітям маму і тата, це ви і дорос... Ой, і вчі... подружка і вчителька для малят, тендітних курносих дівчат і хлоп'ят.
Вихователь – це не просто педагог, він ніби казковий Ван Гог. У нього найважливіша робота про найменших діточок турбота.
Вимирай і життя буяє повноквіттям, достатку радощі, добра і щастя вам і вашим дітям. За те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю, хай Божа матір вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву усмішку та терпіння. Коли по колу пустощі та гамір, здорова вам знали і здорова. Хай вдячні будуть мами і тата, допомагають ви складну хвилину, за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб, свою дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожний день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом! З днем дошкілля всіх, всіх вітаємо і натхнення всім бажаємо. У вас клопотів багато, бо навчаєте маляток.
Як їм треба одягатись, умиватись і взуватись, як рівненько треба сісти, як охайно треба їсти, у веселі ігри грати, танцювати і співати.
Вихователі і няні, ви найкращі, незрівнянні, любі наші асистенти, нелегкі у вас моменти, з зірочкою є задачі, побажаємо вам удачі. Ну а зараз дружно всі, не зволікайте, від нас енергійний танець приймайте.
Нумо, рухайтеся з нами, хлопнули скоріш руками, відійшли всі в сторону і стрибнули вгору ми. Раз, два, три, весело завжди, бум-бум-бум, в ритмі ти живи, топ-топ-топ, дружно всіх танок, хоп-хоп-хоп, крок за кроком скок. Руки вгору, руки вниз, повернись і посміхнись. Нога вперед, нога назад, посміхнись і знову старт. Раз, два, три, весело завжди. Бум-бум-бум, в ритмі ти живи. Топ-топ-топ, дружно всіх танок. Хоп-хоп-хоп, крок за кроком скок. Плечі вліво, плечі вправо, хвилю робимо яскраво, покрутись навколо ти. Веселися ти завжди. Раз, два, три, рухайся завжди. Раз, два, три, весело завжди. Бум-бум-бум, в ритмі ти живи. Топ-топ-топ, дружно всіх танок. Хоп-хоп-хоп, крок за кроком скок. А зараз трішки відпочили, глибоко вдихнули й сіли. Раз потягнулись до небес, два усміхнулись, no stress. Ну, рухайтеся з нами, хлопнули скоріш руками, відійшли всі в сторону і стрибнули вгору ми. Раз, два, три, весело завжди. Бум-бум-бум, в ритмі ти живи. Топ-топ-топ, дружно всіх танок. Хоп-хоп-хоп, крок за кроком скок. Хлоп-хлоп-хлоп, крок за кроком скок.
Педагог
Дошкілля особливий, серцю любий, він привітний, милий, тож у день дошкілля віншування, щирий, добрий, милі побажання, щастя, радості, легкої долі і здобутків фахових доволі.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них хай десь ростуть обранці, щоб світлом дітям простеляли путь.
Щоб настрій був веселим, був щасливим кожен день. Радості ми вам бажаємо посміхатись щодень.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаємо легко йти і днем прийдешнім від душі радіти.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага і шана не минають, а вашу мрію працю повсякчас усі малі й дорослі поважають.
До вашої уваги мініатюра «Один вечір із життя вихователя дошкільного підрозділу». Всі збіги з реальними людьми є випадковими.
Добрий день, Оксано Йосипівно. Я прийшов забрати свою е, дитину.
Добрий вечір. А як звати вашу дитину?
Ой, е, вдома я кажу зайчик сонечко, а в садочку я вже й забув.
Я сонечко, я зайчик, я сонечко, я зайчик.
Ой, у вас тут цілий зоопарк.
То може ви впізнаєте свою дитину? Тату, це ж я, Андрійко!
О, точно, мій найкращий синок.
Батько буває багато дітей і усі найкращі.
Ви наші лідери, ви наші герої, у нас у садочку заняття чудові, сила любові, що діткам даєте, світло у серці завжди ви несете. З днем дошкілля вітаємо вас! Ми запалили іскри в дитячих серцях, любов і повага тільки для вас, ми найкращі, ми любимо вас. Кожен день зустрічаєте діток, ви наше світло, крок за кроком, сміх і підтримка, турбота щодня, будьте щасливі кожного дня. З днем дошкілля вітаємо вас! Ви запалили іскри в дитячих серцях, любов і повага тільки для вас, ви найкращі, ми любимо вас. Вихователям респект, ви наші герої, вам не страшні ніякі тривоги. Садочок, арена, знання супера, разом команда, що світ підійма. Наші вихователі — це радість, любов, ви ніби зорі сяєте знов і знов. Ми вам дякуєм, ми вас шануєм, любимо вас, щастя усім вам бажаєм. З днем дошкілля вітаємо вас! Ви запалили іскри в дитячі серця, любов і повага тільки для вас, ви найкращі, ми любимо вас.
Ла-ра-ра-ра-ра, ла-ра-ра-ра-ра, ла-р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 а. Ви наші лідери, ви наші герої, в нас у садочку заняття чудові, сила в любові, що діткам даєте, світло у серці завжди ви несете. З днем дошкілля вітаємо вас! Ви запалили іскри в дитячих серцях, любов і повага тільки для вас, ви найкращі, ми любимо вас. Ла-ра-ра-ра-ра, ла-ра-ра-ра-ра, ла-ра-ра-ра-ра. Кожен день зустрічаєте діток ви, ви наше світло, крок за кроком до мети, сміх і підтримка, турбота щодня. Будьте щасливі кожного дня. З днем дошкілля вітаємо вас! Ви запалили іскри в дитячих серцях, любов і повага тільки для вас, ви найкращі, ми любимо вас. Вихователям респект, ви наші герої, вам не страшні ніякі тривоги. Садочок, арена, знання супера, разом команда, що світ підійма. Наші вихователі – це радість, любов. Ви ніби зорі сяєте знов і знов. Ми вам дякуєм, ми вас шануєм, любимо вас. Щастя усім вам бажаєм. З днем дошкілля вітаємо вас! Ви запалили іскри в дитячих серцях, любов і повага тільки для вас, ви найкращі, ми любимо вас. Ра-ра-ра-ра-ра, Ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра.